Зараз я вам покажу, чим я удобряю смородину, для того, щоб вона добре перезимувала і мала добрий урожай, заклався на наступний рік. Може, як подивитеся, то поставте подобайки і поділіться своїм досвідом, чим ви удобряєте і що вам допомагає. Сьогодні вирішила подивитися до своїх молоденьких кущів смородини. Хочу їх підживити добривом, щоб закласти трошки на, на, на наступний урожай, на, на другий рік. Вона вже на другий рік буде мати ягоди. Ця смородинка, молоденькі кущики. От я трішки роз, роз, цей, е, роздьобала, тут дуже сухо. Замовляли е, в нашої компанії української Арта Хім Груп, офіційного дистриб'ютора норвезької компанії Яра. Дуже добре воно комплексне добриво. Можна його розсипати під кущами. От я так і буду робити його. Комплексне, універсальне. Є основні е, е, неорганічні добрива, калій, фосфор, е, азот. І крім того є і е, мікродобрива, всі, які потрібні для росту, збереження від хвороб, для кращого урожаю. Взагалі, щоб добре росло. І під кущик так легенько навколо кущика то розсипаємо. Виходимо з розрахунку, що на десять літрів води, якщо розчин робити, сто грам того добрива, тих гранул має йти. Розкладатися і попадати в ґрунт. Крім того, я, щоб замульчувати його, ось так, зверху то присиплю, то добриво. О, і воно помаленьку буде йти в ґрунт і підживляти нашу рослину. В даному випадку
А підсипаєте ще чим? Тут?
і, е, компосту набрала. Ну, я маю такий компост, дуже сухенький, ну що ж зробити.
Угу.
Потім пізніше, ще, може, за яких пару днів, як не буде дощу, то поляю. А так отак от достатньо. Замульчувала, і воно помаленьку буде там собі. І так кожен кущик я собі. Буду робити полуничку так само, тим самим добривом я полуничку як буду розсаджувати, так само буду робити. І воно собі краще буде, закладаються бруньки плодові, коренева система гарно розвивається, крім того, воно допомагає, щоб і гарно перезимувала рослина. Ну, добре, добриво, одним словом, добре, добриво. Вирощуйте, удобряйте і нехай вам росте. Па-па.